Гула, стогнала і ревла земля, сивіли в горі мати і кохана. В вогні була країнонька моя, була війна жорстока, Друга світова.
Війна, її жахливий погляд у серці кожного застиг. За кроком крок вони йшли поряд, мільйони воїнів простих.
Смерть їх ніколи не лякала, долали воду і вогонь, та зброї з рук не випускали, з великих і міцних долонь.
Не сотні полягли, мільйони в степах, серед широких трав. Життю не сипали прокльони, про батьківщину кожен дбав.
Так мало вижило, на жаль, та й ті вже вік свій доживають. Нездійсненних своїх бажань велику кількість забувають.
Ми вдячні їм за їх хоробрість,
за їх відвагу і могуть,
за кришталеву чисту совість.
Нам їх ніколи не забуть.
Згадую рік 43-й, юність солдатську свою, що пронеслась на лафеті в смертнім кровавому бою. Бачу Славутичі кручу, мінами заритий плацдарм, в лозах окопи сипучі.
Чую могутній удар хвилі, що гупає глухо, берег невпинно щомить, глухнуть від вибухів вуха, серце в напрузі щемить.
Чую, як гнівом кличе грізний слов'янський потік.
Силу вся відчуває свого батька Дніпра.
І над рікою лунає воїнів грізне ура!
Ура!
Мій перший вірш, написаний в окопі, на тій сипкій від вибухів стіні, коли згубило зорі в гороскопі моє дитинство, вбите на війні. Лилась пожежі вулканічна лава, горіла хата, ніч здавалась днем. Захлиналась наша переправа через Дніпро водою і огнем.
Гула земля, сусідський плакав хлопчик, хрестилась баба, і кінчався хліб. Двихтів отой вузесенький окопчик, де дві сім'ї тулились кілька діб. О перший бій не дитячих вражень, який він слід на серці залиша, як невимовне віршами не скажеш, чи не німою зробиться душа. Це вже було ні зайчиком, ні вовком, кривавий світ, обвуглена зоря.
А я писала мало не осколком великі букви, щойно з букваря, той перший віршик, притулившись з краю, щоб присвітила поночі війна. Який він був, я вже не пам'ятаю. Снаряд упав, осипалась стіна.
Десь там в історії гудуть фронти, клекоче пекла, знавісніла бита, солдаток плач, скорбота сироти і матерів свята молитва.
Десь там в історії та кров холоне й нині, в зажурі вічній наші матері. Я хочу щастя милій Україні, я хочу миру на своїй землі.